Ввечері, коли лягали спати, ми, е, сина турбував е, якийсь е, зуд в голові і сказав: подивіться, будь ласка, що в мене там. І ми подивилися і побачили е, кліща, який е, добре був присосаний, і м, це нас дуже нажахало. Ми намагалися самі витягнути, але нам не вдалося, і ми доручили це спеціалістам.
Кропивничанка Ксенія Ліснічук припускає, кліщ вчепився до тіла сина, коли він гуляв на вулиці.
Я його там чувствував, але в мене, в мене навіть не було, не було думок, що це був кліщ. Я е, дуже злякався.
Налякався. Діставали кліща медики. Потім жінка відвезла його на дослідження в обласний центр контролю та профілактики хвороб. Отримала висновок – кліщ не інфікований бореліозом.
Все одно дитину педіатр буде лікувати антибіотиками, вже призначив курс антибіотиків.
Інфіковані бореліозом кліщі є переносниками особливо небезпечних інфекційних хвороб, сказала головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Це кліщовий бореліоз, як ми говоримо, хвороба Лайма, це кліщовий вірусний енцефаліт, це марсельська гарячка, це хвороба Міямото і ще близько ста п'ятдесяти інфекційних хвороб можуть переносити кліщі. В чому небезпека кліща? Тому що людина не завжди відчуває його укус або присмоктування і часто виявляє кліща на своєму тілі чи то на другий, чи то на третій день.
Перевірити, чи кліщ інфікований, можна в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Від того, як довго перебував інфікований кліщ на тілі людини, залежить ризик інфікування хворобою Лайма.
Якщо інфікований кліщ на тілі людини перебував до одної доби, ризик інфікування буде мінімальним. Але якщо кліщ, інфікований кліщ перебував на тілі людини до трьох діб, тоді ризик інфікування наближається до ста відсотків. Хвороба Лайма небезпечна тим, що якщо людина не звертається до свого лікаря, не приймає адекватне специфічне лікування, хвороба переходить часто в хронічну форму і вражає всі органи і системи. Уражається шкіра, уражаються суглоби, уражаються кістки, уражається нервова і серцево-судинна система.
За даними Надії Оперчук, торік до лікарень з приводу присмоктування кліщів звернулися шістсот вісімдесят три жителя області. З початку цього року – шість.
Йде тенденція до зростання захворюваності людей на хворобу Лайма. Якщо ми у дві тисячі двадцятому році в області мали сорок п'ять випадків хвороби Лайма, в двадцять першому році їх було двадцять вісім, то у двадцять третьому році ми вже мали вісімдесят випадків, у минулому двадцять четвертому році дев'яносто вісім випадків. На сьогоднішній день ми вже маємо у цьому році п'ять випадків хвороби Лайма.
Нагадує, найбільш активні кліщі у березні-квітні та серпні-вересні. Після прогулянок у парках, скверах, садах радить оглядати себе. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.